Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу та спірну тему, чи потрібно сьогодні християнам практикувати омиття ніг? Чи залежить від цього спасіння? А також чому 95% всіх християн в світі ніколи не практикують омиття ніг? Друзі, вітаю, Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Ще раз, омиття ніг – дуже спірна тема сьогодні серед християн. Повторю, 95% по статистиці християн ніколи не омивали в своєму житті ноги на служінні один одному. Багато християн навіть ніколи не чули, що така практика існує. Але є також частина християн, їх небагато, навіть серед п'ятдесятників Слов'янської церкви в Америці, в Україні, які вважають, що це необхідно робити регулярно на служінні, і також від цього залежить наше спасіння. Що ті християни, які не будуть омивати ноги один одному, вони взагалі не будуть спасені. І із-за цього в християнстві виникають чвари, виникають спори, чи потрібно, чи не потрібно. В таких церквах я ніколи не був, наша церква ніколи не практикувала, але те, що я чув, що в церквах є раз в місяць перед причастям, переломленням, всі люди миють ноги один одному, вся церква. Але більшість церков практикує це так, що браття миють братам, сестри сестрам. Я також чув, що дуже часто друзі домовляються між собою, що давай я тобі, ти мені, ну, щоб там тобі не попався хтось не такий охайний, то давайте ми з тобою домовимося. І люди вибирають, кому вони будуть мити ноги. Тобто люди не хочуть мити ноги комусь старших, комусь там більш брудних людей. І тут йдуть такі договорняк такий йде між ними. Ще що я чув, що коли церква знає, що в цю неділю в нас буде омиття, ми будемо мити ноги, то люди вдома до цього ретельно готуються. Вони миють ноги заздалегідь, і коли вже приходять на служіння, то в них ноги чисті, а там йде просто полоскання чи якийсь духовний обряд. Це не є фізичне омиття, тому що в них чисті ноги. Дійсно, в Біблії говориться про омиття ніг, і Ісус сам мив ноги. Я прочитаю головне місце, це Івана 13, 14, 15. Це було на таємній вечері. Отож, коли я, Господь та вчитель, умив вам ноги, Ісус каже, то й ви повинні вмивати ноги один одному, бо я дав вам приклад, щоб і ви робили те, що я зробив. Це було дуже незвичайно, і Петро не хотів, щоб Ісус йому мив ноги.
Восьмий вірш. Петро каже до нього: «Не вмиєш ніг моїх навіки». Ісус відповів йому: «Якщо я не вмию тобі ніг, не матимеш частини зі мною». Дивіться, по-перше, ми повинні зрозуміти, що омиття ніг в той час не було чимось новим чи незвичайним. Всі люди того часу практикували омиття ніг. Всі люди. Це не був духовний обряд. Коли ви йшли до когось в гості, і це була якась бідна родина, то вони вам давали тазик з водою, і ви просто омивали свої ноги самі собі. Коли ви йшли до багатших людей, то в них були слуги, які мили ноги поважним гостям. Тобто це практикувалося в Ізраїлі регулярно кожного дня в кожній сім'ї. Те, що Ісус омив ноги, це не було чимось новим, незвичайним. Єдине, що було незвичайне в цьому, що Ісус, будучи учителем, Він сказав: «Отож, як я Господь і вчитель, вмив вам ноги». Єдине, що було незвичайне, що Ісус, будучи учителем, вмив ноги учням. А було завжди навпаки, менший мив старшому, учні мили вчителям, слуги мили своїм господарям. Ісус взяв щоденну практику людей і зробив це як Господь, Ісус є Бог, і Він настільки показав себе смиренним, що Він фізично помив ноги своїм учням. Він показав, що він як послужив, що він як слуга. Це був приклад, просто глибокого смирення. Петро навіть почав обурюватися, возмущатися і каже: «Я не дозволю тобі». Чому? Бо Ісус був його вчитель. Якби, можливо, Іуда Іскаріот запропонував помити ноги Петру, Петро би не возмущався і не казав «не потрібно». Це все було із-за того, що Ісус був Господь і це зробив. Ще раз, це була звичайна практика. Після цього церкви дійсно в історії, ми читаємо, практикували омиття ніг. Про це пише Тертуліан і деякі інші отці церкви. Перший вік, другий вік, третій вік. Є багато розповіді, що християни практикували омиття ніг. Але вони практикували не так, як сьогодні багато християн практикують. Дивіться, що каже історія? Що в першому, другому, третьому віці було омиття ніг, але зазвичай священик чи пресвітер церкви омивав ноги своїм прихожанам. Церкви тоді ніколи не практикували один одному, що вся община збирається і люди один одному миють ноги. Тільки священик показував своє смирення, як Ісус учням, так і священик, який навчав свою церкву, він смирався і він мив ноги своїм прихожанам. Це було в історії церкви завжди. Немає згадки, щоби люди на служінні збиралися і мили ноги один одному. Це мили тільки священники своїм прихожанам, як Ісус омив ноги своїм учням. Сьогодні практика відрізняється від практики, яка була тоді в першому, другому, третьому віці. На даний момент серед християн, я просто перечитав дуже багато матеріалу, є 4 поширені думки, що значить омиття ніг. Ці вірші християни тлумачать по-різному. Я вам приведу всі 4 різні теорії, що значать ці вірші. Номер 1. Теорія, що Ісус заповідав нам нове таїнство, як причастя, як хрещення, і християни всі повинні без винятку це виконувати регулярно. Це навчали анабаптисти під час реформації, сьогодні це вчать меноніти, аміші, а також про це навчають адвентисти і ще деякі п'ятдесятники. В Америці це Церква Христа, а в нас це, на їх кажуть, воронаївці, це в Америці є слов'янські церкви, які цього дотримуються, що це є заповідь, навіть таїнство, як причастя, і дуже часто в церквах це роблять раз в місяць разом з причастям, що коли це було під час причастя, то і сьогодні вся церква збирається, і люди миють ноги один одному. Деякі навіть вважають, не всі, деякі вважають, що це необхідно для спасіння, що ті люди, які відмовляються омивати ноги один одному, вони не будуть взагалі мати спасіння і не попадуть на небеса. Друга точка зору також дуже поширена, що її практикують дуже багато церков, що мити ноги – це нормально, але це не обов'язково, і раз в рік на якесь свято, якась подія можна помити ноги один одному для смирення. Це практикує католицька церква. Наприклад, Папа Римський час від часу може помити ноги, якщо він хоче показати своє смирення. Один раз Папа Римський прийшов у в'язницю і мив там ноги людям. Тобто католицька церква практикує, як це було в першому віці, тільки священник миє ноги прихожанам показати своє смиріння. Також це практикує англіканська церква, єпископальна, по бажанню, якщо є якийсь привід, люди хочуть помиритися, і чи священник кудись приходить і хоче послужити цим людям, то він миє їм ноги. Вони кажуть, від цього не залежить спасіння, і люди не повинні мити ноги один одному. У католиків ви не побачите на служінні, що ви приходите в костьол, і там католики сьогодні один одному миють ноги, чи англікани, чи інші. Вони цього не практикують. Вони мають омовення ніг, Але це не регулярно, а як просто прояв смирення, священник смирається і миє ноги прихожанам. Номер 3, дуже поширена точка зору, це <clears throat> що омиття ніг значить служіння іншим. Це не фізичне омиття ніг, це послужити іншим. Цієї точки зору дотримується більшість християн. Реформовані церкви, баптисти в Америці, мегацеркви всі незалежні, внедомінаційні, п'ятидесятники, як Асамблея Бога, вони проповідують, що краще помий іншому машину, чим ноги. Що Ісус хотів показати акт служіння. Допоможи вдові. Коли ти комусь допомагаєш, це ти миєш ноги. Якщо ти допомагаєш незнайомцю, ти миєш ноги. Тому в цих церквах ніколи не практикують фізичне омиття ніг, а вдохновляють людей служити іншим. Ви в Асамблеї Бога чи в мегацеркві, я скільки був в мегацерквах, там ні разу вони не практикують фізично омиття ніг. Вони вважають, що омиття ніг – це приклад Ісуса служити, тому що зараз немає необхідності мити ноги, бо зараз у нас немає традиції, як в Ізраїлі. Колись це було звичайна справа, люди мили ноги кожен день, сьогодні цього немає, ми ходимо, маємо взуття, маємо носки, коли ми приходимо, коли ви приходите в гості один до одного, вам господар, хазяїн не дає миску, ви там не миєте ноги, вам хазяїн не миє ноги. Ви прийшли до когось на день народження, він завів вас в ванну і помив вам ноги. Це не практикується, а це практикувалося тоді в Ізраїлі. Це було звичайна справа, в кожному домі мили ноги. Тому багато церков вважають, що це є допомога служіння іншим. І номер 4 точка зору, що омиття ніг має духовне значення і символізує омиття від гріху. Що омити ноги, вони були брудні. Коли Ісус омив, Він змив нечисть та грязь. І сьогодні ми повинні омивати духовно один одного. Наприклад, якщо ти бачиш, що брат грішить, чи зблудив, чи там краде, чи веде якесь грішне життя, то ти повинен піти омити йому ноги, тобто дорікнути його і сказати, ти неправильно поступаєш. Омити його духовно. Омиття ніг – це духовне звільнення від гріхів. І вони кажуть, що в 1 Петра 3,21 написано, що хрещення – це не омиття фізичної нечистоти, а духовний акт. Так і це, що ти не просто фізичну грязь змиваєш з ніг, а ти духовну грязь змиваєш, щоб людина була чистою. І це, до речі, дуже поширена точка зору, і багато християн, вони розуміють, що омиття ніг – це дорікнути один одного, коли ти бачиш явний гріх, омити людину від гріхів.
Ну, дивіться, якщо говорити про Україну, то перші п'ятдесятники в Україні, вони ніколи не мили ноги. Ще раз, я виріс в п'ятдесятницькій церкві, ніколи ні разу не практикували, ні разу не чув, я навіть не чув і не бачив, і за все своє життя ні разу не був в церкві і не бачив, де миють ноги. Чому? Тому що перші п'ятдесятники не мили ноги. Артур Бергольц, Густав Шмідт не практикували омиття ніг. Чому? Тому що їх спонсорувала Асамблея Бога, а Асамблея Бога і тоді не мила, і зараз не миє. В них було вчення, що мити ноги – це служити іншим людям. Тому, коли на Західній Україні проповідував Густав Шмідт, там, Бергольц, Золотарьов, Столярчук та інші, ніхто не практикував омиття ніг. Ніколи на Західній Україні не було такого вчення. Потім воно появилося, але його спочатку ніколи не було. Ви не прочитаєте в журналі «Примиритель», що християни мили ноги. Цієї інформації немає, чому? Бо його не було. Навпаки, на сході України воронаївці практикували це. Чому? Тому що Іван Воронаєв почав практикувати. Але мало хто знає, що з початку свого служіння Іван Воронаєв був пресвітером, пастором П'ятидесятницької церкви в Нью-Йорку, в Манхеттені. Коли він був пастором П'ятидесятницької церкви в Манхеттені, він ніколи не практикував омиття ніг і ніколи про це не проповідував. Але коли він поплив в Одесу, то він зупинився на 11 місяців в Болгарії і в Турції. І в Турції він попав на служіння адвентистів. І там якраз мили ноги. Вони миють раз в квартал. І йому це сподобалось, і він почав це вводити в своїх церквах, щоб люди мили ноги один одному. Але в Нью-Йорку він це не проповідував. І ще, що мало хто знає, Іван Воронаєв ніколи не навчав, що це необхідно для спасіння. Він говорив, що це як акт смиріння, йому це сподобалось, але він це не відкрито проповідував, тому що Асамблея Бога його спонсорувала, і його духовні батьки, спонсори, не практикували омовення ніг. Ви можете це взнати, це доступна інформація, Асамблея Бога не практикувала омовення ніг. І Воронаєв це просто робив як, з власної волі, йому це просто сподобалось, що такий обряд, ми будемо його робити. Але він ніколи не рівняв це до хрещення, і він ніколи не рівняв це до причастя. Це мало інше значення. Це не було таїнство в проповідях Воронаєва. Але після Воронаєва, вже пізніше, 60-70 роки, деякі п'ятдесятники почали будувати доктрину, що для це необхідно для спасіння. Вони читали Івана 13:8, Петро сказав йому: «Ти ніколи не митимеш моїх ніг». Ісус відповів: «Якщо я не обмию тебе, то не матимеш частки зі мною». І вони кажуть: дивіться, Ти не будеш мати частки зі мною, тобто ти не підеш на небо. Хоча Ісус не сказав тут, що ти не підеш на небо. Що таке частки з ним, це інше питання, але це не говориться, що ти не підеш на небо. І почали проповідувати, що це необхідно для спасіння. Тому в церквах почали виникати чвари, спори, навіть розділення. Церкви ділилися, не повірите, на омовенців і неомовенців. Люди ділилися не за яких-то важливих доктрин чи гріхів. Так? Люди ділилися, ті хотіли мити ноги, а ті казали, мити ноги – це служити, це мити машини, це мити людям підлогу, йди краще помий, послужи, зроби щось корисне для когось. І з-за цього п'ятдесятники почали ділитися. І в Америці, в слов'янських церквах також є сьогодні розділення на цьому ґрунті, на чи мити фізично ноги, чи ні. Чи це є заповідь, чи не є заповідь. Друзі, підсумовуючи, чи потрібно християнам мити ноги? Дивіться, я вважаю, що мити ноги – це нормально по бажанню. Якщо церква хоче мити ноги, нехай вона миє. Якщо церква вважає, що мити ноги – це служити іншим людям, хай служить іншим людям. Якщо церква вважає, що мити ноги – це дорікати людей, духовно омивати, коли ти бачиш гріх, нехай вона так практикує. Саме головне, християни не повинні ділитися на цьому ґрунті, спорити і посилати один одного в пекло. Церква миє ноги, будь ласка, хай вони це практикують. Не миє ноги, вони вважають, що це служити людям, нехай служать людям. Як хто навчений, так і повинен практикувати. Справа в тому, що омовення не спасає. Про це не написано в Біблії ні одного разу, що для спасіння потрібно омовення ніг. Розбійник на хресті не мив ноги, йому не мили ноги, але він отримав спасіння. Якби це була необхідна доктрина чи таїнство, про це б було б написано, як хрещення, про яке написано десятки разів, чи причастя, Павло пише і так далі. Про це нічого не написано. Навіть католики, які практикують омовення, священники, це не входить в сім таїнств католицької церкви. Це не є в католиків на рівні причастя, на рівні рукопокладення, водного хрещення. Абсолютно ні. Це добровільно, коли Папа Римський хоче комусь послужити, унизитись і помити ноги. Омовення не дає духовний ріст, воно не дає нам спасіння. Спасіння християн тільки по вірі. Якщо ти повірив в Господа Ісуса Христа, Він простив твої гріхи, і ти живеш святим життям, ти будеш спасеним. А вже мити ноги чи не мити ноги – це вибір кожного християнина.